Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо ситуацію початкового інвестора у криптовалюту. Наприклад, ви хочете почати інвестувати, але ще не готові до значних вкладень в крипту. Або у вас просто є тільки можливість інвестувати сто доларів. Як краще почати в такому випадку? Які монети обрати? Сьогодні я спробую вам допомогти у цьому питанні і розповім, як би я починав зараз інвестувати, маючи тільки сто доларів. Зрозуміло, що мова йде не про те, щоб вкласти сто доларів в магічну монету і отримати в тисячу разів більше. Таке, мабуть, буває тільки в кіно. Мова буде йти про те, щоб сформувати криптопортфель з декількох монет на сто доларів і кожного місяця поповнювати його знову на сто доларів. Давайте перейдемо до вибору монет. Перша думка — обрати біткоін та ефіріум. Але чи дадуть нам ці дві монети суттєвий ріст? Так, ми зможемо, мабуть, збільшити свої інвестиції в три-чотири рази. Але чи зможе кардинально змінити це наше життя? Думаю, ні. І той, хто вкладає сто доларів, хоче, мабуть, примножити їх в десять разів як мінімум. Також при виборі монет з маленькими депозитами треба звертати увагу на комісії. Так як все ж таки ми будемо в подальшому переводити монети на холодний гаманець, то втрачати суттєвий відсоток своїх інвестицій на комісіях не хочеться. Отже, біткоін і ефіріум ми відкидаємо. Також одним з критеріїв відбору монет є те, щоб ми могли їх зберігати на холодному гаманці. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті — це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. І першою монетою буде Litecoin. Дана монета також, як і біткоін, майниться. Вона пережила не один цикл і, що найголовніше, показувала щоразу перехай, на відміну від більшості старих альткоїнів. Тому потенціал кількості іксів у даної монети, на мою думку, більше, ніж у біткоїна. У лайткоїна приблизно п'ять з половиною іксів до попереднього хаю, а у біткоїна тільки два з половиною. Монета знаходиться на вісімнадцятому місці рейтингу. Нещодавно відбувся халвінг. Від попередніх хаїв монета упала на вісімдесят чотири відсотки. Це буде наша базова монета на заміну біткоїну. Друга монета буде заміною ефіріуму в стандартному портфелі. Як я й казав, ми підбираємо монети з більшим потенціалом росту та меншими комісіями. І цілком логічно обирати для цього монету з Layer два ефіріума. Серед претендентів були такі монети, як Matic, Arbitrum та Optimism. Matic я відкинув, так як дана монета вже бачила один бичий ринок і показала чимало іксів. Обираючи між Arbitrum та Оптимізмом, мій вибір все ж таки пав на Оптимізм, через те, що в дану монету інвестували трохи більше відомих фондів. Монета знаходиться на сорок третьому місці, зараз в циркуляції двадцять цілих п'ять десятих відсотка монет. Так як монета нова, то з графіка поки що мало що можна сказати. Третя монета дот. Як запевняють розробники, до них не буде претензій зі сторони сек, що є гарним показником. дот знаходиться на шістнадцятому місці рейтингу, в циркуляції дев'яносто чотири відсотки монет. В інвесторах багато крутих фондів. Знизилася від попередніх хаїв монета на дев'яносто два відсотки. Четверта монета Atom. До даної монети є певні претензії зі сторони сек, але незважаючи на це, я все ж таки додаю її до даного портфелю, так як вважаю Atom одним із найфундаментальніших проєктів на даний час. Плюс Atom можна безпечно стейкати під двадцять відсотків безпосередньо в Ledger Live. Таким чином, якщо ведмежий ринок затягнеться, ми зможемо примножувати дану монету за рахунок стейкінгу.
Atom знаходиться на двадцять сьомому місці рейтингу, в циркуляції сто відсотків монет, але максимальної пропозиції немає. Кількість монет буде постійно збільшуватися для забезпечення відсотків стейкінгу. Плюс це чи мінус — питання дискусійне. У інвесторах також багато крутих фондів, знизилась монета від попередніх хаїв на вісімдесят п'ять відсотків. І п'яту монету я обирав серед нових проєктів. Поки що серед гідних тільки Sui та Aptos. І мій вибір пав на монету Aptos, знову ж таки через те, що в інвесторах більше крутих фондів. Aptos знаходиться на тридцять п'ятому місці рейтингу, в циркуляції двадцять три цілих вісімнадцять сотих відсотка монет, так як монета нова, то з графіка поки що мало що можна сказати. З вибором монет все, а зараз давайте перейдемо на біржу Bybit і купимо обрані п'ять монет. Перша монета буде Litecoin. Купляти будемо по маркету на двадцять доларів. Сьогодні ми всі монети будемо брати на двадцять доларів. А вже починаючи з наступного разу будемо дивитися по поточній ситуації. Можливо, якусь монету будемо брати на більшу суму, а якусь на меншу, в залежності від того, як вони виросли чи впали в ціні. Друга монета Optimism, третя монета дот, четверта монета Atom і п'ята монета Aptos. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до таблиці Excel. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Bybit. Кількість проінвестованого монету Litecoin двадцять доларів. Кількість проінвестованого монету Optimism також двадцять доларів. Кількість проінвестованого монету дот двадцять доларів. Кількість проінвестованого монету Atom двадцять доларів. І кількість проінвестованого монету Aptos також двадцять доларів. На сьогодні це все. Наступне поповнення даного портфелю на сто доларів через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.